Всім привіт! З вами на зв'язку компанія Vema Kids. Понад п'ять років компанія Vema Kids є провідним виробником меблів та обладнання як на українському ринку, так і на міжнародних. Щороку ми реалізовуємо понад п'ять тисяч проєктів загальною площею від двохсот метрів квадратних до семи з половиною тисяч метрів квадратних. Також ми маємо досвід співпраці з тендерною та грантовою системою закупівель. Міцний фундамент нашої компанії – це досвідчені і професійні спеціалісти з великим і успішним досвідом реалізації проєктів різного рівня складності. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами експертною думкою наших фахівців щодо основних особливостей проєктування дитячого інклюзивного простору.
Але спочатку давайте розберемося, що ж таке інклюзія і чим вона відрізняється від інших варіантів взаємодії дітей один з одним. Існує два варіанти неприйняття дітей з особливостями – це поділ і виключення. Різниця полягає лише в тому, що в першому випадку діти з особливими потребами протистоять основній групі, а в другому випадку вони навіть не взаємодіють один з одним. В обох випадках діти з труднощами знаходяться поза соціумом, що ускладнює їх розвиток і знижує самооцінку. Інтеграція – це коли вони знаходяться в основній групі, але все ж таки відчувають себе зайвими в ній. А ось інклюзія – це коли діти з особливими потребами найбільш повно включаються в основну групу, вони якби розчиняються в ній. Таким чином забезпечується максимальна взаємодія різних дітей один з одним. Атмосфера прийняття, яка виникає в такому дитячому співтоваристві, дуже важлива не лише для дітей з особливими потребами, а й для всіх дітей взагалі. Це пов'язано з тим, що дитина звільнює себе від страху бути іншим і чимось відрізнятися.
Якщо уявити ідеальне інклюзивне середовище, то воно повинно мати темну кімнату сенсорної інтеграції. Елементи, якими вона обладнана, одночасно сприяють загальному розслабленню дитини, а також стимулюють певні рецептори органів чуття. Це сприяє активізації відповідних зон мозку і розвитку зору, смаку, відчуття дотику, нюху і слуху. Наступна кімната – це приміщення, в якому використовуються елементи світлої кімнати сенсорної інтеграції. Ігрові елементи такої кімнати сприяють тренуванню вестибулярного апарату, поліпшення координації рухів, тренуванні здатності підтримувати рівновагу. Така кімната дозволяє дитині реалізувати постійну потребу в русі.
При проєктуванні інклюзивного простору ще на початкових етапах необхідно враховувати такі особливості.
Ергономічність та трансформованість меблів. Форма, розміри, вага і конструкція меблів повинні бути такими, щоб діти могли самостійно змінювати їх розташування в просторі та формувати простір на свій розсуд. Таким чином, діти починають відчувати свою самостійність, а також розвивається почуття відповідальності.
Важливо використовувати рішення, які будуть полегшувати не тільки переміщення в такому просторі, а ще й орієнтацію в ньому. А це досягається використанням контрастних елементів на кутах і колонах, рельєфних доріжок на підлозі, а також рельєфних написів шрифтом Брайля на поручнях і стінах. Дітям будь-якого віку потрібно мати можливість якомога більше часу проводити в русі. Тому є важливим обладнати простір елементами ел еф ка. Такі елементи дають дітям можливість отримувати необхідне фізичне навантаження, використовуючи при цьому невелику кількість приміщення.
В одному приміщенні не може бути скупчення багатьох яскравих предметів. Тому необхідно підбирати елементи не тільки за функціональним призначенням, але й за кольором. Ця ж особливість обмежує використання яскравих кольорів в оформленні стін, підлоги та стелі. Для оформлення таких приміщень в основному використовують стримані або нейтральні кольори. Тож завдяки продуманому дизайну можна створити середовище, яке буде відповідати потребам кожної дитини. Школи, садочки, ігрові майданчики, універсальний дизайн в кожному з них здатен непомітно робити світ кращим для всіх оточуючих.
Приклади інклюзивного простору під ключ можна побачити у нас на сайті в розділі «Готові рішення». В кожному з них ми підготували фотогалерею, три де-тури, відеоогляди та повний перелік обладнання для його реалізації. Всі типові проєкти від нашої компанії успішно подолали практичні випробовування. Ми втілювали їх в реальність за допомогою нашої професійної команди, психологів, дизайнерів, конструкторів і технологів вже безліч разів. Тому ефективно використана площа та якість обладнання гарантована.
Переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку для того, щоб отримати розробку дизайн-проєкту вашого простору безкоштовно.
Підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментарі. Дякую, друзі, що були разом з нами. Не пропустіть наше наступне відео. Па-па!